Є знижки до Дня Незалежності на Едем 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Есенціалі Форте Н 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Головне на ранок до вашої уваги вітаємо. Україна законтрактувала мільйон дронів вітчизняним виробникам на цей рік. І про це вчора ввечері за підсумками засідання Ставки Верховного Головнокомандувача повідомив президент України. Послухаємо.
Щодо дронів. Наші українські сили оборони та безпеки у цьому вже йдуть до переваги, і за липень наші воїни застосували більше дронів, ніж окупанти. Це має бути стійкою тенденцією. На цей рік вже законтрактовано нашими виробниками мільйон дронів, буде загалом по року більше.
Ну, а окрім цього, президент також зазначив, що заслухав доповіді щодо власного виробництва ракет, забезпечення зброєю та ситуацію на фронті. Тому, за його словами, було ухвалене рішення про збільшення фінансування української ракетної програми. Ну і ще одна новина, яка стосується дронів. Українська компанія почала виробляти їх в Словаччині. Українська компанія Skyton розширила свою діяльність на Словаччину, інвестувавши 3,5 мільйона доларів у новий завод. Про це повідомляє Defense Industry Europe. Компанія отримала замовлення на понад 75 розвідувальних систем від Збройних сил України, тому виробництво на новому заводі у Словаччині розпочалося навесні цього року. Ну і цей завод може виробляти 25 систем на рік, але планується збільшення цієї потужності вчетверо після завершення інвестиційного періоду. Збройні сили України знищили російський вертоліт на кордоні з Курською областю Росії. Українські сили у вівторок знищили у небі над Сумщиною балістичну ракету, два безпілотники та один гелікоптер. Про це повідомляє прес-служба Сумської ОВА в Телеграм. Тип і клас гелікоптеру в інформації не уточнюється. Чоловікам під час перебування в межах прикордонної смуги зобов'язали мати при собі військово-обліковий документ. Про це напередодні у своєму телеграм-каналі повідомив постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. За його словами, відповідно до змін, які були внесені у закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, чоловіки віком від 18 до 60 років у періоди проведення мобілізації та дії воєнного стану зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ під час відвідування межі прикордонної смуги. Військово-облікові документи можна мати як у паперовому, так і в електронному вигляді.
ЄС передасть Україні 4,2 мільярда євро. Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про надання Україні першого платежу в розмірі трохи більше 4 мільярдів євро в рамках фінансового інструменту Ukraine Facility. Це рішення підтверджує, що Україна виконала необхідні умови та реформи, які були передбачені в плані для отримання цієї фінансової підтримки, які перед нами ставили в ЄС. Міністерство фінансів зазначило, що ці кошти будуть спрямовані на першочергові соціальні та гуманітарні видатки державного бюджету. Вища рада правосуддя звільнила суддів Князєва і Тандира. Прес-служба ВРП зазначила, що рішення ухвалене за вчинення істотного дисциплінарного проступку. Нагадаємо, обидва судді перебувають під слідством. Всеволод Князєв підозрюється у масштабних корупційних схемах. Олексій Тандир перебуває під слідством за скоєне ним смертельним ДТП. Днями має з'явитися додаток «Армія+». Про це повідомили в Міністерстві оборони. Там презентували відеоанонс, в якому, судячи з зазначеної дати, це має відбутись вже 8 серпня. Також, судячи з відео, додаток має побороти паперову бюрократію у війську. Про його розробку було анонсовано ще в травні цього року. Як зазначили в відомстві, застосунок є кроком у трансформації українського війська в армію майбутнього. Українські митники з початку цього року виявили порушень на суму в майже 16 мільярдів гривень. Це майже вдвічі більше, ніж за увесь минулий рік. Вартісний показник виявлених порушень збільшився у 2,5 рази порівняно з аналогічним періодом минулого року і майже вдвічі перевищує показник за увесь минулий рік, повідомляє прес-служба Держмитниці. Також зазначається, що у 1678 справах про порушення митних правил, окрім штрафів, було тимчасово вилучено предмети правопорушень на майже як 300 мільйонів гривень. Дональд Трамп збирається дати велике інтерв'ю Ілону Маску. Як пише видання Reuters, про це кандидат в президенти США написав у своїй соцмережі Truth Social. Зустріч має відбутись в понеділок, 12 серпня, написав Трамп. Чи буде розмова прямоефірною, чи в записі, невідомо. Сам Маск ще не коментував інформацію про майбутнє інтерв'ю. Олімпіада. І Людмила Лузан і Анастасія Рибачок автоматично вийшли до півфіналу на Олімпіаді. Наші каноїстки успішно розпочали виступи на Олімпіаді в Парижі в каное двійках на дистанції 500 метрів серед жінок. Українки фінішували у своєму кваліфікаційному заїзді другими слідом за Китаєм, що дало їм змогу автоматично пройти до півфіналу. Наші спортсменки – срібні призерки Олімпіади у Токіо у цій дисципліні, тому і є фаворитками на цьогорічних іграх. Оновлюємо випуск майже за годину. Він у нашому ефірі. Доброго ранку, прямуйте з нами далі.
І про головні події у світі розповімо вам далі.
Віце-президентка США Камала Гарріс визначилася з тим, кого призначить на посаду віцепрезидента, якщо переможе у президентських виборах восени. Чотири людини, близькі до цього процесу, повідомили, що її вибір – це губернатор штату Міннесота Тім Уолз, повідомляє CNN. Уолз вже другий термін перебуває на посаді губернатора Міннесоти і очолює Асоціацію губернаторів-демократів. Раніше він 12 років працював у Конгресі, де представляв консервативно налаштований сільський округ, в якому як до, так і після його перебування на посаді домінували республіканці. Ціни на нафту впали до семимісячного мінімуму. Причиною цьому стало зростання напруженості на Близькому Сході. Про це повідомляє видання Bloomberg. Як зазначають у виданні, нафта марки Brent подешевшала до $76 за барель, що є найнижчим рівнем з початку січня. West Texas Intermediate впав нижче $73 за барель. Зазначається, що падіння світових акцій посилилося в понеділок через побоювання щодо економічних перспектив в майбутньому. На думку експертів, ринок готується до можливого нападу з боку Ірану на Ізраїль у відповідь на вбивства посадовців Хезболи і Хамас. Ще однією причиною падіння цін на нафту журналісти назвали зниження попиту на сировину у США та Китаї. Греція бореться з переповненістю пляжів. Грецькі пляжі цього літа перетворилися на арену справжньої битви за місце під сонцем. Влада країни, зіткнувшись із масштабними антитуристичними протестами та переповненістю курортів, вирішила запровадити справжні пляжні санкції. Одна з основних заборон стосується шезлонгів. На деяких пляжах повністю заборонено їх використання. Також на низці пляжів діє правило 30-відсоткового ліміту, тобто шезлонги можуть займати трохи більше 30% території пляжу. Також відстань від шезлонгів до берегової лінії має бути не менше 4 метрів. Для того, щоб все це фіксувати, на пляжах були встановлені системи відеофіксації. Як результат жорсткої пляжної політики, за липень виписані штрафи на неймовірну суму – 800 тисяч євро.
Ну і, звичайно, як же ж без погоди вранці, без прогнозу погоди, на що нам сьогодні орієнтуватися, чи брати з собою парасольку, чи навпаки вдягатися легко, розкаже зараз Христя Биковець. Сьогодні вона є черговою кореспонденткою. Христю, тобі доброго ранку.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, як ти відчуваєш температуру на вулиці і що кажуть метеорологи, якої погоди сьогодні чекати в кожному з регіонів України?
Доброго ранку, колеги. Власне, зараз у столиці плюс 17 градусів і, знаєте, такий трохи пасмурний ранок. І от, власне, це не дивно, тому що ось люди ти запитували, чи брати сьогодні з собою парасольки.
Одразу відповім, так, краще все ж таки захватити, тому що синоптики обіцяють на більшій території України сьогодні дощі. Але при цьому температура буде досить комфортною і теплою. В середньому це від 23 до 27 градусів. На півдні буде навіть ще трішечки спекотніше, до плюс 30 градусів тепла. А от детальніше про погоду по регіонах і де саме все ж таки сьогодні точно дощитиме, зараз вам все розповім. Розпочинаю традиційно зі сходу. Там сьогодні, власне, дощитиме у Харкові, у Луганську ж і Донецьку синоптики опадів не прогнозують. Температура коливатиметься від плюс 25 до плюс 29 градусів. На півдні сьогодні, як я вже казала, до плюс 30 градусів тепла. І ось майже по всьому регіону синоптики прогнозують дощі, власне, окрім Одеси. Дощитиме сьогодні також і в Криму. Там також синоптики обіцяють сьогодні до плюс 30 градусів. А от на заході сьогодні опадів не очікується. Найспекотніше там буде в Ужгороді до плюс 27 градусів. У Львові, Івано-Франківську, Тернополі та Чернівцях від 23 до 25 з плюсом. Не обійдеться сьогодні без опадів і на півночі, дощитиме і на Житомирщині, і в Київщині, і на Чернігівщині та, власне, от на Сумщині. Температури ж там коливатимуться, підіймуться в середньому до плюс 26 градусів. У центрі сьогодні також варто захопити з собою парасольки у Черкасах, Вінниці, Полтаві, Дніпрі та Кропивницькому від 25 до плюс 29 градусів. Сьогодні в Києві, власне, повітря вдень прогріється максимум до плюс 26 градусів. І от з самого ранку ми бачимо, що вже так досить пасмурно, і ближче до обіду синоптики також прогнозують дощ. Традиційно переходжу до температурних рекордів. Найтепліше 7 серпня в Києві за всю історію погодних спостережень, а це 130 років, зафіксували у 1900 році. Тоді було трішки більше 33,5 градусів тепла. А от мінімумом відзначився 1923, тоді на дворі було 8,7 градуси тепла. І наостанок моє найулюблене – це народні прикмети. От сьогодні, 7 серпня, наші пращури спостерігали за лелеками. І от вони вважали, що якщо лелеки вже починають гніздувати, готуватися, точніше, до відльоту, то зима настане рано і буде морозною. А от весна, навпаки, буде тепло. Тож, власне, от, ті українці, у кого поруч з будинками вже є гнізда лелек, можуть перевірити таку прикмету.
Спасибі, Христина Биковець, про і прикмети, і про погоду. До речі, як вона буде змінюватися, ще буде доповідати нам Христина. І, до речі, от гарне таке місцину знайшла, таку локацію, ну, геть безлюдькувато. І це прекрасно. Київ, зокрема, коли немає людей, тільки ти, кава і Христина Биковець. Це прекрасно, друзі. До наступного включення.